Ну і всі, хто через активні бойові дії був змушений переїхати в межах України, так само зможе отримати компенсацію і на оренду житла, і на продукти харчування, на речі першої необхідності. Яким чином буде нараховуватися ця компенсація внутрішньо переміщеним особам, з чого почати звертатися по неї? Ми зараз поговоримо із міністром соціальної політики. Марина Лазебна з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Марина, доброго дня. Дякую, що долучаєтесь до нашого телемарафону. Будемо говорити про речі, які, ми сподіваємось, полегшать життя всім людям, у чиї домівки сьогодні прийшла війна.
Доброго дня всім.
Пані Марино, який перший крок для того, щоб отримати цю підтримку?
Я сьогодні маю таку нагоду звернутися до людей, які покинули свої домівки через руйнацію, обстріли, всі ті жахи, які сьогодні відбуваються в нашій країні, перемістилися. Звертаюся до них іти і реєструватися як внутрішньо переміщені особи. Дуже важливе уточнення. Це не обов'язково, якщо людина перемістилася з регіону, де йдуть бойові дії, в інший регіон або в іншу область. Це може бути переміщення в межах однієї області. Це мені важливо сказати. Друге, чому людям потрібно реєструватися? Тому що всі програми, які вже сьогодні запроваджує уряд, і буде надалі їх розширювати, модернізувати і робити все відповідно до потреб людей, вони всі будуть прив'язані до цього а, статусу внутрішньо переміщеної особи. Це дуже важливо.
Пані Марина, пані Марина, важливе уточнення, куди йти реєструватися?
Де...
Коли ви говорите йти і реєструватися?
Я це розказую. Розказую, сьогодні вже люди можуть піти і зареєструватися в органах соціального захисту, районних державних адміністрацій, міських адміністрацій, районних у містах, сільських і селищних радах. Ми сьогодні розширили всі ці можливості для того, щоб людина прийшла в будь-який куточок, де є орган соціального захисту, відділ соціальний, або просто уповноважена в громаді людина, яка веде соціальний захист, соціальні всі питання в цій громаді. У них у всіх є інструмент, як зареєструвати людину і надати їй довідку про те, що вона взята на облік. Це перший крок. Трошечки згодом, я вже сподіваюся, що це буде на наступному тижні, люди можуть це зробити і онлайн через портал Дія. Але сьогодні ці можливості вже у людей є. І я особисто вже також їжджу по регіонам, я бачу, як це відбувається, і люди приходять і звертаються. Тому всім прошу, прошу витримки, всіх ми зареєструємо. І дуже важливе уточнення, користуючись знову таки нагодою. Допомога на проживання, яка буде надаватися другим етапом після реєстрації, Вона буде надаватися повністю за березень місяць. Але люди знають, що березень місяць вже завершується і можуть не встигнути, не встигнути стати на облік, ну, не будуть знати, куди піти, або ще якась буде е, ситуація. Ми продовжили цей строк до чотирнадцятого квітня. Тобто хай люди не переживають, зареєструйтесь, зареєструються до чотирнадцятого квітня, подадуть відповідні заяви і реквізити про свої банківські рахунки і отримують допомогу на проживання за повний березень місяць. От хочу, щоб люди про це знали, що ми всі розуміємо, яка сьогодні ситуація, і заспокоїти хочу людей.
Пані Марина, а підкажіть, будь ласка, яким чином буде підтверджуватися факт переміщення? Чи це буде угода з орендодавцем, що ви якийсь регіон переїхали і ви наймаєте житло? Чи це якась довідка від хостела, який вас приймає? Чи ви просто переїхали? От яким чином, по-перше, щоб уникнути зловживання, по-друге, ну фактично, як можна підтвердити факт свого переміщення?
Марічка, дуже дякую за запитання. От я тільки що розповіла, де зареєструватися і коли людина отримує допомогу на проживання. Це отримує людина на свій банківський рахунок. Тепер про інші програми, які також прив'язані до е, реєстрації людини як внутрішньо переміщена особа. Це програма компенсації громадам фактичних витрат за розміщення людей. Там людина, власне, нічого не робить. Вона просто реєструється, а далі громада збирає цих людей, ну хто в неї був, і подавати буде на компенсацію. Це витрати компенсуються громадам, не людям. А третя програма – це прихисток. Це програма людям, домогосподарствам, родинам, які в своїх житлових приватних будинках надавали е, також куточок, допомогу, затишок, комфорт нашим людям. І для них також є програма, вони знову-таки е, звернуться в своїх громадах, і людина буде внутрішньо переміщена, вони скажуть, хто ці люди, хто в них були, проживали. І цим людям, які надали такий дах на, на тимчасове проживання, їм також буде компенсація, отам чотириста п'ятдесят гривень, які ви назвали. Тому для людини, мені важливо сказати, вона отримує тільки допомогу на проживання. Це дві тисячі гривень на кожну особу і по три тисячі гривень на дитину і на людину з інвалідністю. Там буде трошечки більше виплати. Тому а всі інші програми, вони будуть більше на громад і на людей, які надають своє житло, діляться своїм, своїми домівками для, для наших людей, які переселилися з зони бойових дій.
Пані Марино, чи правильно я зрозумів, що швидкість виплати буде залежати від того, як швидко громада е, організується і е, буде нараховувати е, людям, власне, самі ці виплати?
Людям не нар... Громада не нараховує людям виплати. Людям виплати по дві тисячі і три тисячі нарахує держава. Ми це будемо нараховувати. Чим більше сьогодні будуть звертатися, чим краще ми будемо спрацюємо, сформуємо заявки на фінансування, тим швидше ми почнемо фінансувати. Гроші вже виділені на ці, такий ресурс, на цю програму. Тому програма для людей буде залежати від того, як люди будуть приходити реєструватися, як органи соцзахисту почнуть формувати заявки на фінансування, як ми тільки будемо бачити, щоб у людей не було ніяких ситуацій з помилками в їх реквізитах, які вони зазначають. Це теж дуже важливий аспект. Тому ми будемо, ми почнемо виплати для людей десь на початку квітня. Ми так це передбачаємо і хочемо зробити. Громади будуть отримувати гроші. Ну, там уже Міністерство регіонального розвитку пояснить більшу е, комунікацію, як треба це робити, але там будуть отримувати гроші громади і люди, які прихистили людей. А наше завдання, от моє як міністра, дати людям допомогу на проживання в руки тим людям, які сьогодні перемістилися з зони бойових дій. От це називається прям пряма грошова виплата.
Пані Марина.
Да.
Пані Марина, зараз йдеться про внутрішньо переміщених осіб переважно. Є люди, які свідомо або вимушено залишилися вдома. І подекуди умови, в які вони зараз перебувають, набагато складніше, набагато драматичніше, ніж умови тих людей, які були вимушені і змогли виїхати. І люди, які лишилися от в цих соціальних е, програмах, відчувають, ну, певну несправедливість. Що б ви їм сказали зараз?
Ой, це найболючіше питання, яке мене найбільше хвилює, тому що коли ми говоримо, що людина перемістилася, і тут ми організовуємо і для неї і прихисток, і програму, і реєстрацію, і за руку можемо привести. А що робити з людиною, яка зараз ще в Маріуполі, де органи вла-, органи влади не працюють, де органів соцзахисту немає? І, е, а люди потребують нашої допомоги, і харчів, і виплати, і всього, що їм потребує. В цьому аспекті я кожного дня комунікую з нашими партнерами. Ті, хто можуть за своїм мандатом приїхати на ту територію і також надати допомогу нашим українським людям, які там залишилися. Я про це постійно прошу у В К Б О О Н, щоб вони надавали е, такі можливості тим людям, куди сьогодні українська влада фізично не може зайти і організувати е, всі необхідні програми і підтримку для наших людей. Червоний Хрест, ну там взагалі, там говоримо, але е, я найбільше, на що я сподіваюся, це те, що цим людям дали фізичну можливість виїхати на безпечну територію, і цим людям ми також все будемо надавати, все, що ми пропонуємо тим, хто сьогодні, ну скажімо так, у, вже у, у, у у, у безпеці. Тому от ситуація най, най, найболючіша.
Пані Марина, ви виплатили пенсії, виплатили українцям пенсії, більше того, пенсію одну навіть виплатили, наскільки я знаю, наперед. Це пов'язано з тим, що ви просто скористалися можливістю, поки все нормально працює, людям виплатили гроші наперед, чи є якісь інші причини? Ну і коли ви будете відповідати, в мене все-таки цікаво е, дізнатися, що у нас стільки зараз соціальної підтримки, соціальних виплат в країні, де йде війна, де економіка зупинилася, звідки в нас гроші?
Почну з першого питання. По-перше, щодо пенсії. Як тільки почалася війна, я першим своїм завданням поставила всім виплатити своєчасно і навіть перерахувати. Ви пам'ятаєте, почалася війна, а ми ще тільки перераховували підвищені пенсії з березня. І це було двадцять чотири на сім, і всі працівники працювали, і люди за березень отримали навіть дочасно свої перераховані збільшені пенсії. І ми сьогодні вже маємо результати цього перерахунку. Починається квітень. Квітні ми пенсії платимо завжди, ну, як за, завжди, як коли був мир, з четвертого числа. Але ми це почали за десять днів раніше. З двадцять п'ятого березня у нас є графік, і ми щодня по області, по три, по одній, дивлячись, скільки пенсіонерів в цій області, ми закриваємо і виплачуємо пенсії наперед. Питання в одному: у людей мають бути кошти, люди мають почуватися себе впевнено, тому що людям треба або переміщатися, якщо це зона бойових дій, або це зона, де, можливо, будуть якісь негаразди і почнуться, почнуться обстріли. Тому ми хочемо у людей, щоб були кошти. Пенсії за десять днів виплачуємо зараз. Вже почали з двадцять п'ятого березня за квітень виплачувати. До речі, спрямували вісім і вісім мільярдів. І це кошти, які ніхто нам не дав, а це кошти наших українських людей, які сплатили єдиний соціальний внесок за березень місяць, працювали і платили внески. І сьогодні держава має можливості їх віддати на пенсії людям, тому що у нас солідарна система. Платять працюючі, а виплачуємо тим людям, хто вже не може працювати. І я сьогодні хочу подякувати всім, хто, не дивлячись на війну, платить податки, платить соціальні внески, і у держави є такі можливості. Але, знову-таки, бюджет, хоч і не так працює економіка, не так наповнюється, але є резервний фонд, є інші, є інші можливості у нас. І питання соціальних зобов'язань уряду, воно стоїть на першому місці і у президента, і у уряду, і у Міністерства фінансів. І тут сьогодні немає жодних перепон, коли мова йде про те, що людям треба виплатити те, що їм належить, а декому ще й більше треба дати.
Пані Марино, повертаючись до ситуації, до питання людей, які нікуди не переїхали, а залишилися на своїх місцях проживання, була така досить непогана ініціатива, яка реалізовувалася через застосунок «Дія». Це є підтримка, коли по шість п'ятсот нараховували людям, які залишалися, власне, на територіях, де ведуться активні бойові дії.
Чи ведуться якісь розмови в кабінеті, в Кабінеті міністрів про те, що е, така виплата може повторитися, наприклад, наступного місяця?
Так, ця програма була запроваджена з перших днів війни, тому що ми від, ми відбачили, що е, бізнес призупинився, люди вже не пішли на роботу, і ми розуміли, що людям треба дати підтримку. І там були наймані працівники, і були категорія фізичних осіб-підприємців. Єдине, до чого там був критерій, це була розпорядження Кабміну, визначені області, де ведуться бойові дії. Це єдиний був такий, якби, критерій, за яким ця є підтримка надавалася. Зараз Міністерство економіки, як наскільки я знаю, буде, завершує вже цю програму «Є підтримка», і далі йде програма наступна за нею. Це програма компенсації тих, тих самих шість з половиною тисяч за працевлаштованого переселенця, ну так скажу, на, за, на два місяці. Тобто роботодавець, який влаштує на роботу людину, яка перемістилася і втратила свою роботу, він буде мати можливість не платити, а за нього, за, за кого працівника буде оплачувати зарплату держава. Така програма запрацює з квітня. Тому сьогодні момент такий є, що є підтримка, буде трансформована в програму працевлаштування на нових робочих місць. Сума та сама, але вже більш прив'язана до роботодавця, який працевлаштовує людину.
Пані Марино, можливо, ви ще хочете додати, які є ще соціальні ініціативи от зараз на, на період війни?
І я хочу уточнити, тобто я правильно зрозуміла, що якщо раніше вона е, абсолютно е, надавалася, ця підтримка шість з половиною тисяч, то зараз її треба просто заробити своєю роботою.
Да, треба, треба буде е, знайти роботодавця, знайти, де попрацювати з ним, і, де, да, і тоді укласти договір строковий, трудовий, будь-який договір, але просто бути вже е, в трудових відносинах з певним роботодавцем, і ті шість з половиною тисяч буде також людині нараховано.
Зрозуміло. Угу. І які ще, Руслан вас запитав, соціальні програми, ми не встигли вас запитати, або, можливо, щось є ще, про що ми не знаємо.
Ви знаєте, те, що над чим я сьогодні працюю, те, що ні на що не хватало часу, бо займалися виплатами, переселенцями, розміщенням, щоб у людей було що поїсти, гуманітарною допомогою. Я сьогодні бачу основним своїм завданням – це надати соціальні послуги. Я багато зараз спілкуюся з людьми, я бачу, коли люди з інвалідністю особливо, їм треба технічні засоби пересування, і мені треба розширити цей канал і дати спрощену можливість отримати технічні засоби реабілітації. Дуже багато людей, батьків з дітьми потребують соціальних послуг. Це можливо, можливо будуть маленькі садочки, тобто організувати соціальні послуги, де найбільша сьогодні потреба і згуртованість переселенців є. І для цього мені треба стимулювати громади, які сьогодні приймають таких людей, щоб вони не забували про те, що цим людям не просто треба дах і гроші, а ще й потрібні соціальні послуги різного характеру. Це може бути і психологічна допомога людям з інвалідністю, як я вже сказала, технічні засоби реабілітації, дитячі послуги, навчання.
Це великий масив послуг, над якими я сьогодні працюю, і я хочу людям простягти ще й такий комплект соціальних послуг, щоб вони відчували, що вони не забуті і не сам на сам.
Дякуємо, пані Марина. Марина Лазебна, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку. Дякую за інформацію. Ми повернемось буквально.